Все буде добре, Олю. Документальну стрічку про співачку Олю Полякову презентували в одному зі столичних кінотеатрів. У ній йдеться про перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну і як цей період пережила родина артистки. А ще у фільмі видно, як трансформується творчість Полякової під впливом повномасштабної війни. На презентації стрічки побував Дмитро Фурдак і розпитав, зокрема, чи не відмовилась Оля Полякова від планів підкорити Євробачення.
Боже, яка краса, яка жінка, Боже.
Глядачі поспішають на прем'єру стрічки «Все буде добре, Оля». На початку повномасштабної війни Ольга Полякова виїжджала спершу на захід України, а потім за кордон. Тепер співачка зізнається в інтерв'ю Т С Н. Попри постійні загрози, вона лише вдома почуває себе щасливою.
Тоді я повинна була зібратися і сказати, що мама знає, що робити. Але я не знала.
Тільки коли я повернулася до, додому, я повернулася до себе. І я зрозуміла, що я там, де я повинна бути. Це не, не, не фільм про Олю Полякову, яка вона крута і там ще якась. Це через Олю Полякову як артистку про всіх про нас.
Автор стрічки – телеведучий Олексій Суханов. Він каже, хоч героїня картини саме Полякова, у ній наче з пазлів складаються долі чи не всіх українців. А ще фільм «Все буде добре, Оля» демонструє, як змінилися всі українці після брутального вторгнення Росії.
Один з символів трансформації і символів України це, це звісно, це, звісно, Полякова.
Подивилися сотні тисяч глядачів. І саме це стало величезною трансформацією Оліного життя, Оліної кар'єри. І сьогодні ви перші, хто це побачить на великому екрані.
Так а чому ні? Тому що багато чого теж а, відпало, багато на що трансформувалися погляди, Кокошники відпали.
До речі, дуже цікавий факт, що чим ближче до фронту знаходилось місто, в якому Оля давала концерт, приїжджала з цією програмою, тим швидше купували квитки.
Кокошники, зокрема, інші якісь моменти. І людина народилася. І це дуже круто, як і кожен з нас.
Солдаут відбувався буквально за тиждень у містах, які
Утім, минулі епізоди й досі відгукуються Поляковій. Нещодавно співачка заявила, що хоче поборотися за право представляти Україну на Євробаченні. Але вона мала концерти в Росії після чотирнадцятого року, і це вже не дозволяє їй подаватися на відбір. Утім, менеджер Полякової Михайло Ясинський каже, здаватися її команда не планує.
Ми відправили лист в Європу, в офіс Євробачення, а також ще один лист в Суспільне з певними пропозиціями. Думаю, що ви про них дізнаєтесь скоро.
Після картини в залі оплески. Півтори години глядачі сиділи, затамувавши подих. Після фінальних титрів діляться емоціями.
Це дійсно потрібне кіно саме зараз, тому що люди мають відчувати, що все можна подолати, що можна відзна- віднайти себе, що можна стати сильною знов. І дякую.
Дякую велике.
Завітав на прем'єру стрічки і чоловік Полякової, зазвичай не публічний Вадим Буряковський.
Мені дуже сподобалося. Я, я не очікував, для мене це сюрприз. Вона мені вчора сказала, що сьогодні прем'єра.
Але це хороший сюрприз.
Ну, а, ма- а вона завжди мені тільки на самі найкращі сюрпризи робить тільки вона. <laughs>
Вже цієї неділі стрічку «Все буде добре, Оля» зможе побачити кожен охочий. двадцять шостого жовтня о двадцять третій нуль нуль її покаже телеканал один плюс один Україна. Дмитро Фурдак, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.